Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 2 липня 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає старший аркан диявол, який говорить, що ви дуже активно чогось боїтесь, проявляються ваші страхи та ваші переживання. І ці страхи на вас певні особи навіюють. Страхи безпідставні, і не варто їх боятися, краще перебороти всі ці страхи. Також дуже активно та людина, яка вам їх навіює, має на вас цей негативний вплив, від якого просто потрібно позбуватись не тільки від цих страхів, а й від спілкування з такою особою. Не піддавайтесь певним спокусам, і все у вас тоді буде добре, з усім ви впораєтесь. Ви маєте змогу з усім впораєтесь. Тельці. В тельців маг. Маг – це все в ваших руках для того, щоб досягнути бажаного результату. Будьте оригінальні, не бійтесь проявити ініціативу, будьте, знаєте, творчими, проявляйте себе, і все вас обов'язково вдасться. Королева мечів говорить, що вам варто контролювати свої емоції, не піддаватися їм, а керуватися тільки своїм розумом. Близнюки. Для близнюків випадає король жезлів, який говорить про те, що ви з усім впораєтесь, у вас обов'язково все вдасться. Саме головне, будь чесним, будь справедливим, нікого ніде не обманювати. Також карта говорить про вашу наполегливість та ваш професіоналізм. Також, можливо, ви будете для когось наставником або отримаєте від когось дуже таку гарну пораду. Знаєте, таку чесну пораду, яка чесну якусь фразу от вам скажуть, яка вам дуже допоможе надалі. Взагалі, енергії вистачить для того, щоб переробити всі важливі справи. Тому вперед ви з усім обов'язково впораєтесь. Ну, четвірка кубків на дні колоди говорить про те, що як би все не вирішувалось, чомусь у вас все буде не влаштовувати. Настрій буде не той. Все не влаштовує, все не так, чомусь все не подобається. Перш за все, ви маєте контролювати свої емоції. У вас все буде йти добре, у вас все буде вдаватися. Якщо будете контролювати свої емоції, ви бачите, що у вас є нові можливості та перспективи для того, щоб щось змінити. Але ці перспективи ви бачите, якщо перестанете там капризувати, дутися і все не так, і все не так. У вас все добре. Перш за все, ви маєте попрацювати над собою трошечки. А так, все вдасться і день буде вдалий. Раки. Для раків випадає п'ятірка кубків. Ну тут, знаєте, страхи ваші, переживання, минулі проблеми дають про себе знать, якісь, знаєте, почуття минулі прокинуться, можна так сказати. Але настрій буде дуже-дуже поганий. Все пішло не за планом, все не влаштовує, все не так.
Перш за все, вам нарешті потрібно позбутися від тих відчуттів і взагалі від минулих проблем. Це перш за все, що вам потрібно зробити. І просто йти вперед, не озираючись назад. Озираючись назад, ви робите тільки собі гірше. У вас вистачить сили за цим впоратись. Саме головне, будьте рішучі та наполегливі. Леви. Для левів випадає четвірка мечів. Вам варто відпочити. Вам варто відпочити, набратися сили та енергії. Не працювати там з головою поринуть в роботу, а відпочинок – це перш за все крепкий, здоровий сон, відпочинок, якісь, можливо, заняття, наприклад, там в когось йогою, медитації і так далі. Те, що вам допоможе відновити сили та енергію. Для того, щоб активно попрацювати надалі. Відпочиваємо, і в другій половині дня ви нарешті зможете переробити велику кількість своїх справ завдяки своїй наполегливій праці. І досить вдало та успішно. Діви. Для дів випадає п'ятірка жезлів. Ну, тут конфліктні ситуації та непорозуміння. Комусь будете доводити свою точку зору, свою правоту і так далі. Тут, знаєте, конфлікти в колективі, конфлікт може бути як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Перш за все, дивіться по ситуації, як вам діяти далі. Ви все зрозумієте, бо просто бувають моменти, як я постійно повторюю, що десь варто комусь щось доводити, а десь ні. Тому дивимося по ситуації і перш за все не витрачаємо марно свої сили та свою енергію. Терези. Терези, Терези. В Терезів п'ятірка кубків. Поганий настрій, все не так, все не влаштовує. На всіх зриваємося, зациклюємося на проблемах, які були в минулому, а нові можливості, нові перспективи просто ігноруєте. Перш за все, чіткий контроль емоцій, взяли себе в руки і пішли на досягнення своєї цілі. А якщо ви будете сидіти і розкисати, зациклюватись на минулому, то нічого гарного з цього не вийде, ви самі це розумієте. Для того, щоб досягнути результату, потрібно діяти і потрібно йти тільки вперед. А постійні згадування про проблеми, про те, що у вас щось не вдавалося, це тільки гірше зробить проблему і не дасть вам просунутися вперед і досягнути своєї цілі. Тому вперед і все буде добре. Скорпіони. Скорпіонів четвірка пентаклів. У вас тут все стабільно. У вас серйозних таких змін не передбачається. Може бути якісь надбавки, якісь, можливо, премії і так далі. Можливо, отримання якогось подаруночка. Також ця карта говорить про те, що ви можливо, відчуваєте себе не повністю от захищено в якійсь, наприклад, сфері, особливо це в якихось публічних таких місцях. Також карта говорить про те, що все стабільно, все здержано, в усьому, знаєте, баланс, у всьому міру знаєте, і особливо не будете витрачатися в цей день. День у вас пройде все чітко по вашому плану. Все, що запланували, зможете втілити в життя. Стрільці. Для стрільців випадає також четвірка пентаклів. Це стриманість, це контроль ваших витрат, це певна стриманість не тільки в витратах, а й в своїх емоціях. Також ця карта вказує на отримання якоїсь премії, можливо, якоїсь надбавки, яку ви можете для себе витратити, але ви стримаєтеся в цьому і краще вирішите для себе це якісь накоплення робити. Також карта вказує на те, що всі ваші плани, які ви запланували, ви з легкістю втілите в реальність і отримаєте гарний результат. А паж Пентаклів говорить про нову пропозицію та нові можливості, які відкриються перед вами. І вже вам вирішувати, приймати їх чи ні, чи залишити все як є. Але пам'ятайте, що деякі зміни, які проходять в наше життя, вони на краще. Козироги. Для козирогів випадає відлюдник. Варто вам просто трошечки побути на самоті. Можливо, це якась медитація, можливо, якась прогулянка по природі, десь побути на якійсь озері, подивитися на мальовничі краєвиди. Вам просто потрібно зібратися з думками і обдумати своє подальше життя, подальші свої плани. Зібратися з думками і тільки тоді діяти. Також в цей день вам варто розраховувати тільки на самих себе. За вас, вашу роботу ніхто не зробить. Очікуючи допомоги від інших, ви можете створити собі самі проблеми. Тому всі завдання, які у вас виникають, самі виконуємо і з усім ви впораєтесь. У другій половині дня будуть якісь певні вагання і якісь сумніви з вашої сторони, але обдумавши все ретельно, ви приймете вірне рішення. Водолії. Для водоліїв випадає трійка жезлів. Трійка жезлів – це нові плани, це нові зміни, це вихід з вашого, знаєте, з вашого комфорту, який ви мали. Це розширення ваших кордонів. Це карта вказує нам на те, що ви поставили ціль і до неї активно йдете. Нові можливості, нові перспективи, нові пропозиції, нова робота, над якою ви активно попрацюєте і досягнете гарного результату. І досягнете певної стабільності та підвищення свого матеріального становища. Рибки.
Рибок випадає четвірка кубків, поганий настрій, все не влаштовує, встали не з тієї ноги, на всіх зриваємося, все не так. Але якщо навчитись контролювати свої емоції, ви побачите нові можливості та нові перспективи, і що не все так погано у вас, як вам здавалося. Перш за все, це контроль емоцій, і все буде, і буде швидше, чим ви думали, будуть гарні новини та швидкий розвиток подій. Взагалі день буде дуже-дуже активний, який принесе вам гарний результат. Бажаю всім гарних новин, гарного дня і, перш за все, миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!